Президент, французький президент Емануель Макрон в інтерв'ю Рейтер повідомляє, що Росія підживлює антифранцузьку пропаганду в країнах Африки для задоволення хижацьких амбіцій їх лідерів. Причому це він так і каже: я не дурень, багато інфлюенсерів, які іноді виступають в телевізійних програмах, отримують гроші від росіян. І ми їх знаємо. Тобто, де Росія, де африканські країни? Навіщо, для, навіщо оцій відсталій країні, абсолютно відсталій, можливо, яка скочується до феодального устрою завдяки ось цим бандформуванням пригожинським, вагнерівським, навіщо їм зараз е, сунути свого носа до країн Африки?
Ну,
Причому це не тільки в країнах Африки. Скрізь Російська Федерація, там, де Російська Федерація, там відбувається хаос, там відбуваються якісь конфлікти, там відбуваються якісь, е, якась дестабілізація. Що це за тактика така?
ну, цього нічого дивного в цьому немає. Абсолютно. А, як би там ми зараз зневажали Росію, але вона доволі потужна держава в світі. А, доволі впливова, особливо в країнах, відповідно, третього світу, навіть не другого. І ще в, як спадкоємець Радянського Союзу. Адже саме Радянський Союз був доволі впливовим і дуже, скажімо так, популярним в країнах третього світу. І от Росія успадкувала вплив ще з радянських часів. Це стосується і торгівельних стосунків, і політичних стосунків, і військових стосунків. І, відповідно, коли зараз відбувається таке відкрите протистояння країн Заходу з Росією, то Росія використовує будь-які способи, аби послабити супротивника. Я на своєму каналі от протягом останніх п'яти років, мабуть, ну, щонайменше вісім-десять роликів робив про використання м'якої сили Російською Федерацією. І, ну, мені дивно, що президент Франції Макрон начебто ой. До цьому ой ще, мабуть, вибачте, але Макрона ще в проєкті не було, як ці технології вже використовувалися. Хай краще Макрон зверне увагу на те, яким чином росіяни в Парижі збудували російський, русский культурний центр. Там на пів Парижу. Путін сам особисто прилітав відкривати з цим Кирилом. Це недалека Африка. Це от ваш Париж. Тому, ну, нічого в цьому нового немає.
В післяколоніальний період фактично у Франції залишились впливи, в першу чергу, на низку африканських країн, які були колишніми колоніями Франції. І зараз росіяни намагаються підвищувати свій вплив саме на ті країни, або з метою, відповідно, викликати послаблення Французької Республіки, або шляхом підвищення, скажімо так, популярності власної країни Росії в, на території африканського континенту, або, навпаки, посилюючи антифранцузькі настрої, ну, наприклад, в Алжирі в тому самому. Таких технологій, їх використовується величезна кількість, абсолютно різних, починаючи від е, використання мови ворожнечі, е, закінчуючи, ну, просто терористичними актами. Там цілий букет можна перелічувати зараз. Те, що зараз на це звернув увагу Макрон, ну, це, вибачте, краще зараз, ніж ніколи, але треба було років щонайменше на десять раніше реагувати на те, що відбувається і в першу чергу на території самої Європи.